Друзяки, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Хочу вам розказати одну історію. Вчора до мене приїжджав товариш, привозив оприскувач. Ну, я йому давав там сою побризкати. А в нього Т-25. Я дивлюсь, отак ми стоїмо. Він так задом подав, вон він стоїть, оприскувач. І я дивлюсь, що в нього передня оця вісь, передні колеса, дуже узенька. Я кажу: "Саня, а що, як воно так їздить?" А він каже: "Ну отак". Я пішов до свого трактора, він тут стоїть під накриттям, і дивлюся, що в мене, та ось навіть по цьому видно, да? Передні колеса ширше, ніж задні. Я кажу: "Сань, як мені буть?" А ще одна проблема, я, може, казав десь у відео, ось сюди набивав грязь. І набивав грязь конкретно. Бачите, прямо аж повилощувало. Тут я ось отдовбав, бачите, ось куски. Як пашеш, набивай сюди грязь. Що було прийнято рішення? Думаю, поставлю по переднім колесам по центру. Ну, рисунок задніх коліс. Поміряв, передні колеса ширше, майже на 10 см, ну, якщо взяти по центру, чим задні. Коротше, як прикладуєш правило, зараз покажу. Отак, як прикладуєш правило, ось правило строїтельне, отак, то воно залазило, ну, отак, десь сантиметрів 4, бачите? Ну, коротше, я помудикався, помудикався, думаю, ні, буду робити. Саня каже: "Слухай, скільки трактор год?" Я кажу: "15". "Ото їздив, — каже, — то їздив. Не трогай отлажений механізм". Ну, роз'їхались ми, пішов я, включив YouTube, думаю, подивлюсь, що YouTube каже. Вірите, ні. Сход, розвал показано, як там на мототракторах виставляється сход, там через доску, нитка. Але як колеса йдуть, ну, в площині чи по немає. Ладно, спускаюся, беру, підходжу ось сюди до сівалки, міряю по лапам. Од лапи до лапи, по-моєму, 1200, а в мене ширина задніх колес 1000, та щось чи 9 була. Дивіться, якщо по центрам взяти, так, отак. 21. Коротше, і задні ці, ну, як сажалка, так і оно кучник стоїть із їжами. Задня вісь ужче, ну, чим лапи стоять. Ну, думаю, ладно. Переверну я на дисках. Думаю, зараз я трошки обіграю. Що я беру? Знімаю колесо і ставлю її на виворот. Бачите, як да? Оце було всередині.
Диск остався як є, считай, всередину, а це назовню пішов. Получається, раніше було болти. Раніше було отак. Зараз переверну. Хорошо, що не кіровець. Раніше було отак, красиво, да? Зараз стало отак. Ну, одмиється, понятно, то не таке страшне. Ай, покрутив, покрутив, бачу, ще перекидають оцю ступицю. Думаю, ну я, напевно, десь звертав увагу, що на оцих валах, це, мабуть, на мототракторах, є такі насічки. І я думаю, воно оцим башмаком, оцим, думаю, на насічках його може подвинути. Ну що, розкрутив. Гайки, як у європейців. На 18, на 21. Ну, слава Богу, що Дніпро-М випустив, є. Купив я в свій час, все хорошо. Так. Ну, думаю, зараз зніму цей башмак, і він легонько обстукає, він десь розшатається. Побризкав. Ну, це навіть не ведешка, це таке набагато краще. Нічого подобного. Давай я ось съёмник намастирив. Дивлюся, що съёмнику прийде лантухи, а я його не зніму. Через дерев'яшку ось гепав, гепав, навіть не ворушиться. Но коли дивишся оттуда, видно, що така, знаєте, як пыль, як стружка, як ото по ржавчині шевелиться. А зняти не можу. Ну, треба, мабуть, дебеляче або знімати цю полуось. Тут, розумієте, який варіант є. Оце ступиця, вона двохстороння. Бачите, як вона виглядає? І отсюда можна поставити диск, і отсюда. Але ж для того, щоб з отсюда поставити, його треба розвернути на 180 градусів. Ну, коротше, я нічого так і не зняв. Зараз собираю назад і я, ну, вирішив питання тим, що диски передні у нас не двигаються, бо він передньоприводний. Ну, передній мост і задній. Я тільки можу це на мінімалки пересити, а можна розвернути диски, поміняти містами, буде максималка. Я колись міняв на максималки, бо сіяв, садив картошку, верніше, через 70. Якщо так глянуть, отак уже трошки, ну, диск стоїть заподлицо з крилом, а раніше було трошки туди. Ну, сантиметрів на 3 я сюди подав його колесо, уже лучше. Чого? Того, що коли навіть в пахоті йдеш, у мене колесо переднє йде, я помню, під борозною, а заднє, виходить, налазить на неоране. Ну, це, звісно, з цієї сторони. Розумієте? І я зараз думаю, і ще й плюс і набиває. Ну, бачите. Да, ну, 2 сантиметра, не більше. Як далі зробити, не знаю. Бо ці башмаки, оті ступиці, вони не знімаються.
Думаю, може, ще газом гріть, ну, горілкою, щоб воно трошки чугун роздасть і може злізе. Це ще такий варіант. Ну, я думаю, те б вирішило питання, а може й ні. Я так розумію, якщо оцю ступицю поставить, вона буде отут, а вона буде отут по краю. Це вона вийде на 5 сантиметрів. Може, за собою колесо потягне просто, розумієте? І або не потягне, або ще хуже наробить. Ну, зняти не можу. Тому що 15 років ніхто сюди не трогав. Але як отсюда подивишся, ну ось даже, може, тут видно буде. Трошки бачите, як пиль гоне. Думаю, та воно там десь підболтується. Бачите, трошки вроде би як є така ржавчинка, пиль. Ой, це таке. Бо дивився, там один дядько розказував на мототракторі, він переставляв під пахоту на максимум, щоб під борозною йшло заднє, переднє. Ну, не знаю, бачите, і такої інформації, щоб десь там забив в Ютубі, подивитися. Ну, всі ж ми учимося. Як зняти, не знаю. Може, хто знає, підкажіть. Бо я чесно не знаю. Я думаю, оттуда упру оцю шпонку там, типа монтировкою, вона пень. Та ні, воно тут так закипіло, що воно, видать, ржавчиною прихватилося, я щось так думаю. Ну, або варік один гріть, нагрівати цей чугун, чи що це сталюка, ну, чугунна, наверное, ж. Литьё видно, що ось це башмак. І його попробувати знімати. Ну, слабий ще съёмничок такий, він не дуже сильний. Ну, оце таке. Проїздив 15 років, а це рішив щось удосконалить. Тут ще така шайба отут закриває. І вона, коли перевернеш ступицю на 180 градусів, оця штука буде отут з краю. І думаю, може, вона за собою потягне диск. Бог його зна, не знаю. Сумніваюсь, бо ніхто такого не розказує. Знаєте, хтось зробив, та й може хто канал не веде, розумієте, тут теж ж в кого щось питати, може, хтось і робить, але ж нема де снять, виложить. Зробив да їздить, нравится, все хорошо устраює і хорошо. Так що отакий відосик, може, до чогось дороблюсь, так покажу вам. Ну, поки нічого не виходить в мене зняти цю ступицю. Це таке. Ну добре, далі буде.